Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні в мене гарний настрій. У нас сьогодні має бути дуже цікавий захід. Сподіваюсь, що нам сподобається. Я вже розповідала, у нас є благодійна організація, яка у нас проводить заняття і з психологами, і по українській мові, і з цікавими людьми. І сьогодні у нас подорож до міста, тому я жду з нетерпінням цього моменту. Сподіваюся, що буде цікаво. І вже в який раз попоралася з птицею. Зараз ще трошки буду збирати малечу, залишу в хаті, ну не в хаті, а в сарайчик, в коробки, тому що передають грозу з 2 години дня, а я в 13 годину буду виїжджати з дому, мене не буде, тому поховаю їх на всяк випадок. Ну і якщо буде можливість зняти, я вам зніму і покажу все, що буде відбуватися. Так що, кому цікаво, слідкуйте, будемо дивитися, чим ми займалися. Ну от, всі вже на своїх місцях, позаносила і вже передають з 13 години грозу. Так що всі задоволені, дала їсти, пить, хай чекають повернення господині. Друзі, біжу за новими враженнями. Так що залишайтеся, як буде можливість, покажу, що було. Друзі, нас привезли тут музей Войнаровського, це наш первомайський письменник, діяч. І для нас сюрприз. Десь нас поведуть. Чи поведуть, так. Так що, що буде далі, дивіться. Ходимо до музею. Доброго дня. Дідух. Ось така тут зала. Ну, тут темно, не дуже видно, але.
Це наша благодійна організація. Затишно і комфортно. Дивіться, який потолок гарний. Це просто краса. Ми трошки чекаємо, тому я знімаю, що буде далі, не знаю. Друзі, ось така зала. Тут фото. Дуже цікаво і красиво. Дуже затишно. Не можу нічого розповісти, бо нічого не знаю, але цікаво. І дуже приємно попасти сюди. Бачите, столики для спілкування. Це чучело. Це собака чи вовк? Вовк. Клас. Ну і сирена. Без неї ніяк. Дивіться, яка краса. Просто супер. Просто побудь в такому місці, і то вже куча задоволення. Бачите, всюди підсвітки. Дуже хорошо зроблено. Це, друзі, кадри з фільмів, де знімався Вігнаровський і наші артисти. Стела творчості його, бачите. Був дуже знаменитий письменник, діяч, кінорежисер, да? Кінорежисер. Бачите, як ми мало знаємо про своїх земляків і знаменитих людей. Тільки те, що нам понав'язувались в радянський час, а цього ми багато чого не знаємо. А ось речі Вигнаровського і почесна відзнака.
З модераторами, з пані Наталією, пані Тетяною. У нас були зустрічі довгі, вечори ми проводили плідно. Як це зробити, щоб вам було цікаво? Ми аналізували ваші форми зворотнього зв'язку, які важко вам даються, бачу, знаю, розумію. Але це робиться для того, щоб ми кожен раз удосконалювались і робили саме те, що вам цікаво, те, що вам хочеться, щоб ви морально, психологічно відпочивали. І ось, проаналізувавши, ми визначили, що хочемо спільну зустріч, тому що минулого разу, коли ми зустрічались 19 квітня з Первомайською рікою, пролунало таке, кажу: «Так, привеземо до вас Катеринку». Ви що бачили очі наших учасників, які були раді, що побачать Катеринку, побачать спільні людей, з якими вони вже зустрічались. Тобто це було цікаво, вони готові вас зустрічати. Сьогодні ми зібралися разом. Вільномостівської громади вперше приїхали ось на такий спільний захід, тому ми з вами будемо знайомитись. Знайомство з вами проведе пані Наталія. Потім трішечки ми налаштуємось фізично На позитив.
на позитив.
Пані Тетяна проведе з вами невеличку розминку. Далі ми вас передамо в руки досвідченої пані Наталії, яка проведе з вами невеличку екскурсію саме по музею Вінграновського, тому що знаємо, навіть ті, хто місцеві, не завжди мають час, щоб відвідати такі заходи і заклади. Тому що буде далі, розкажу вже після екскурсії, щоб не відкривати всі карти одразу.
Музей Шевченка, подивіться. І кожен музей має свою, як кажуть, родзинку, да? Не схожий на інший. Музей Чорнобиля, це його робота. Музей Голодомору, на весь світ відомий, і та дівчинка, що стоїть там, така символічна, це теж його ідея. Далі літературний музей в Одесі, бачите, зовсім вже інший стиль там. І низка інших музеїв. Так що ліс, у синьому небі, любов моя люба, явись я в ліс із обіду до ліс, явись я в ліс із берези до дуба, у синьому морі явись я в сни, у синьому морі, над синьому глеї, явись я в сни із твоєї весни, явись я в сни із весни, із твоєї Той ліс поросте, і ті сни, і зійдуть. І як тепер в небі, в морі, у синім небі, у синьому морі тебе вони являть великі сни. Вечірній простор, осіння пора, і тигри на і птиці, і степа, в дорозі і небо над нами, і степ, і море і степ. Мова тверда.
Виконувати ці завдання. Потім ми на деякий час повернемося на брейк-каву і далі буде, ну, буде цікаво.
Друзі, нас розділили на команди, і ми рухаємось в парк. Йдемо до фонтана при вході в парк. Друзі, йдемо в парк. Я колись знімала, але в другому направленні ми йшли з парка, а це в парк заходимо. Колись ми тут відпочивали, я знімала. Наша локація коло фонтану. Ми на місці. Шукаємо людину. Поки чекаємо, покажу вам, яка краса тут.
Перше. Стосовно людини, будь-який день прекрасний, чи
Виконуємо завдання. Відповідали на запитання по українській мові і йдемо далі. Ну.
Хто я? Тобто я на плакаті. Ви відповідаєте по і маєте питаннями, коли ви скажете так, ні, знаєте, буде тобто жінка, чоловік, я жінка, ви кажете так або ні, я чоловік, так, ні, живий, не живий.
Я жінка? Ні. Я козак?
Да.
Так. Український козак?
Так.
Дуже український.
ЗСУ?
Ні, ні, туди, туди.
Я письменник?
Так, так або ні.
Да.
Письменник?
Да. А що да? Ні, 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 що-то я, да.
Ні, ні, не письменник, і не ЗСУ, ні. Ні, ну що козак, ну.
Я чоловік?
Так.
Я знаменитий?
Так.
Тарас Шевченко?
Ні, не настільки.
Не настільки. Письменник? Ні. Діяч? Діяч. Знаменитий? Діяч.
Можна,
Степан Бандера? Жив в нашому столітті?
Живе.
Живе. Президент?
Чуть-чуть дальше.
Поруч.
Да, був.
Залужний? Да. Йдемо далі. Йдемо. Не знаю, що зараз. Раніше було будинок піонерів. Я вже захекалась.
Вітаю вас на наступній нашій локації. Поясню трошечки правила. Я вам даю наушнички, ви першого учасника вибираєте самі. Я включаю цьому учаснику пісню, яку чує тільки він. І потім він показує для всіх, для вас тільки слова пісні. Тобто не можна говорити ні назву пісні, да, нічого промовляти, тільки жестами показуєте, гра крокодил, може, ви знаєте. Да? От, і чим більше ви відгадаєте пісень, тим більше у вас буде балів. От, тому вибирайте. Так,
Ой, кучері, кучері. Іване. А, ой, Марічко, кучері.
Да, Марічка, я вам
Далі у нас ще 4 локації. Нова локація.
Моя локація називається Подорож Україною.
Тому ми щасливі, що народилися на чудовій багатій мальовничій землі нашої країни. Хочемо наші діди і прадіди, адже вони наші ім'я, де вони жили, ми завжди будемо згадувати історичне місце, де ми народилися, і мамині очі, і також історію, і гурти з якими і радо пам'ятати. Сьогодні спробуємо свої знання про нашу
Слідуюча локація.
Хтось обирає механіку, я буду зачитувати вам питання, а ви будете з них складати одне слово. Готові?
Йдемо на останню локацію. Ми бігаємо по парку зараз. Остання локація, друзі.
А вже остання?
Це вже остання.
Це була?
Буде.
Значить, це була перша команда, це друга. 2 хвилини. Забити гвоздя. Ні, немає. Всіх однакові.
Це комусь одному забити?
Ні. Ви по черзі. Так.
Ви не туди забили.
Нормально. Значить, дивіться. Тільки беремо молоток. І все. Один раз, потім наступний, да. Щоб це у нас зайняло трошки більше часу, ну, я розумію, всі так люблять. То ви стаєте отам в одній колоні і по черзі.
А, вот это бегать.
Результати. Перша команда хвилина 40 була, друга команда хвилина 51. Так, готові? Почали. Так. Так. Лайки. Прям. Прям.
Давайте я перша вам стану.
Давай. З'являється ще одна позиція. Йдемо. Ой. Краса. Дуже такий відпочинок, друзі, це просто супер. Я така задоволена взагалі. Остання локація.
Рада вас бачити на музейній зупинці. Ми сьогодні з вами будемо говорити про твори української літератури, за якими знято той чи інший кінофільм. Я вам пропоную три підказки. Ви, можливо, відгадаєте цей фільм з першої підказки, можливо, з другої, можливо, з третьої. Але, як уже показує досвід, практично всі відгадали з першої.
Так, друзі, завдання позакончували. Нам на двох локаціях по два конвертика давали. Це нам як приз за те, що ми. І гримить. Передавали грозу, ну, поки тільки гримить. Ми вже йдемо знову до музею Вігнаровського. Ми на місці і що я не знаю, наскільки чутно грім гримить. А тепер нас пригощають кавою і солодощами. Друзі, відкриваємо конвертики, там фрагменти карти України.
Так, що, дівчата, що карта? Можна сфоткати?
Тіло должно быть.
Що, всі знайшлися?
Хто були на локаціях, залишились задоволені вашою активністю, вашим позитивом, як ви працювали. Я сподіваюся, що вам сьогодні було не лише важко, а і цікаво, корисно, і ви гарно провели час, і надалі ви будете мати бажання відвідувати наші заходи. За вашу таку старанність, за вашу те, що ви сьогодні знайшли час відвідати наш захід, ми хочемо кожному з вас особисто подякувати.
Задоволення.
Кожен з вас отримує таку невеличку від нас подяку за сьогоднішній захід. Тому подякую за активну участь у квесті «Мовознавчий вояж» під час засідання розмовного інформаційного клубу «Ріка».
Вже дощик іде. Ми вже їдемо додому. Обережно, йду, йду.
Друзі, вже вдома. У нас поки дождя не було, там гроза по дорозі теж, а в нас поки місць хмари ходять, але поки нічого нема.
Ось такий відпочинок, друзі, у нас вийшов. Всі дуже задоволені, всі на емоціях, всім сподобалося. Трошки в мене проблеми з звуком, так що вибачаюся, але все рівно хочу відео виставити, тому що хочу, щоб ви побачили, як ми відпочиваємо, як нам цікаво. У нас було дві організації разом, наша сільська організація і організація Первомайська. Ми познайомилися, спілкувалися, приймали активну участь у конкурсах, у вікторинах, спілкувалися так між собою, всім дуже сподобалося. Були і дорослі, були і діти, і всім було цікаво, всі, як би кажуть, на одному подиху спілкувалися. Дуже велика вдячність організаторам за їхню роботу, що вони нам організовують такі відпочинки. До речі, організації вчора виповнився один рік, як вони в Первомайській. Дуже цікава організація, дуже допомагає, я вже казала, до нас і психологи приїжджають, і різні люди, і також вчимо українську мову. До речі, після ведучої, ну, нашого головного організатора виступала поетеса Наталя Терещенко, яка колись приїжджала також до нас сюди в село, дарувала книжки, розповідала, читала вірші. Дуже шкода, що погано чутно, вона читала вірш. Асоціація, я показувала, яке там стеля, яка, і це, ну, дизайнер відтворив якби по віршу таку стелю, там про цвіти, про небо, про все, і так, ну, зробив таку стелю. Тому шкода, що погано чутно, але дуже такий гарний вірш, це написав його Вігнаровський. Було дуже цікаво, я ж говорю, просто я все передати не можу і шкода, що дуже погано чутно. Тому вибачайте, але сподіваюся на ваше таке, як би сказати, що ви мені простите <laughs> цю якусь таку, як кажуть, оплошність, і на слідуючий раз я постараюся робити краще. Тому пишіть, кому сподобалось, кому не сподобалось, чи знімати такі відео, чи вам це цікаво, чи ні. Так що, друзі, пишіть, і я буду вже орієнтуватися на ваші вподобання. Так що от такий відпочинок у нас вийшов, і всі задоволені, і я теж в першу чергу хочу і знову і знову їздити, в нас знову будуть зустрічі, тому буду з задоволенням по можливості приймати участь в ньому. А ви пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся.
Дякую всім, хто додивився, всім миру, спокою, мирної ночі і всього самого-самого найкращого. А на цьому прощаюся з вами. До нових зустрічей. Пока.